Титович Тетяна, начальниця відділу обліку та розподілу житла Шосткинської міської ради, розповіла, які функції виконує її відділ.
До функцій відділу відноситься це постановка громадян на квартирний облік, це громадяни, які потребують поліпшення житлових умов, це підготовка документів на комісії, це підготовка документів на виконкоми, сесії, це розгляд заяв, це розгляд скарг, це надання консультацій житлових питань.
Станом на 1 грудня поточного року на квартирному обліку перебуває 2841 родина.
З яких пільгових категорій це на першочерговому 672 сім'ї і 415 сім'ї на позачерговому обліку отримання житла.
Пані Тетяна наголосила, що відсутність власного житла не є підставою для постановки на квартирний облік.
Потребуючи поліпшення житла, у нас вважаються громадяни, які мають менше 6 квадратів житлової площі на одну особу, які проживають в неупорядкованих квартирах, які проживають в одній квартирі в одній кімнаті по дві сім'ї. Там, де проживають різнополі, старші за 9 років, ну, подружжя не береться в розрахунок, які проживають у приміщенні, що не відповідає технічним умовам.
Кожну заяву фахівці відділу розглядають індивідуально. Тетяна Титович пояснила, які документи необхідні для постановки на облік.
Якщо людина має підстави, то насамперед це заява про постановку на квартирний облік, документи, які підтверджують громадянина, і документи, які підтверджують його право на пільги.
На квартирний облік можуть стати і внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій. Також у місті є кілька квартир, де внутрішньо переміщені особи мешкають тимчасово.
В нас також є облік внутрішньо переміщених осіб для отримання тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Було придбано 4 квартири, і на даний час вони надані внутрішньо переміщеним особам, які проживають в них, і які щороку продлівають цей договір. Вони живуть на підставі договору і живуть в цих квартирах. Ну, до тих пір, поки в них щось не поміняється, ну, як то кажуть, на краще.
Окрему увагу держава приділяє особам з інвалідністю внаслідок війни.
Особи, які є учасниками бойових дій, особами з інвалідністю внаслідок війни. Це є постанова Кабінету міністрів 719. Згідно цієї постанови, особи з інвалідністю першої, другої війни внаслідок війни, вони отримували кошти на покупку житла. І купували житло, ну, де вони знаходили собі таке житло.
На жаль, на сьогоднішній день існує гостра проблема з наявністю вільного житлового фонду для надання квартир громадянам, які перебувають на квартирному обліку.
У зв'язку з тим, що нема будівництва, то, як то кажуть, такого масового надання квартир нема. Але якщо щось вивільняється, то воно має надаватись по По черзі. Але, на жаль, ну, майже нічого не вивільняється, бо, як правило, навіть якщо ці пусті квартири знаходяться, то, як правило, там або є прописані люди, або є спадкоємці, ну, які знаходяться десь.
Пані Тетяна перерахувала категорії громадян з числа тих, хто сьогодні має пріоритет у першочерговій та позачерговій черзі.
Законодавчо визначено першочергові – це багатодітні сім'ї, це матері-одиночки, це деякі категорії чорнобильців, учасники бойових дій. Ну, це першочергове. Позачергове – це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа, це учасники бойових дій, які мають інвалідність першої, другої групи внаслідок війни.
Наразі отримати житло шляхом постановки на квартирний облік вкрай складно. Це пов'язано з низкою факторів, які істотно обмежують можливості місцевої влади щодо розподілу житлової площі. Попри це, мешканці громади сподіваються на зміни на краще, адже лише за поточний рік на квартирний облік стало 49 осіб.